Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект переобладнання під М Т З вісімдесят два. Мост старого зразку з відливкою, але без отворів. Під нього оце такий кронштейн ми пропонуємо. Так, з хомутом. Дуже надійний та перевірений варіант. Е, вже під пальці тут варено. Бачите, отак воно вокруг мосту таким хомутом. І тут ще от три отвори ви кріпите до мосту. Дуже-дуже надійний варіант, раджу вам. Потім буде дозатор сто або сто шістдесят, виробництво Болгарія, М З. Буде рульовий циліндр, виробництво Україна, п'ятдесята труба, тридцятий шток, ход штоку двадцять сантиметрів, тобто в стандарті. Буде комплект штуцерів до дозатора перехідних з шайбочками. Буде комплект з'єднувальних штуцерів до рульового циліндра. Буде рульові пальці, тобто один палець, ви бачите, він товстий, тобто нового зразку, він буде у сошку от сюди йти, в цю вліву. І вторий палець, другий інший, він буде йти от сюди під мостом кріпитися. Він тонший, він старого зразку, ну, тобто під ваш мост. Так, потім будуть отакі конусні сухарики. Це вони для встановлення оцих рычагів. Так, потім прокладочка дозатора паранітова, рульова тяга суцільна вже нового зразку, ліва права сошка, це все виробництво України. Так, потім будуть рукава високого тиску, кутові, метрові. Це подвійне плетіння, надійні також. І е, гідробак без крана блокировки, тобто без збереження блокировки. Оцей весь комплект, він складає його вартість двадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. От як він складений. Ну, є, звісно ж, варіанти, можемо трошки по-іншому, там, в залежності від того, які ваші побажання, який у вас бюджет і який у вас трактор, який в нього там комплектація. А також, друзі, хочу вам нагадати, що є можливість у нас відправляти у Молдову. От за цими номерами ви можете зв'язуватися з Сергієм, задавати йому питання по вартості доставки у Молдову. Також є у нас можливість відправляти у Литву та Латвію. Тут ви можете за цим номером телефону зв'язатися з Володимиром. Це все краще робити через Viber. І поспілкуватися, задати йому питання, скільки ж буде ваше замовлення коштувати до вашої країни. А для замовлень, друзі, будь ласка, звертайтесь за номером, який бачите на екрані. На все добре.